І так, з чого розпочинати фінансовий управлінський облік в бізнесі? Почнемо з того, що управлінський облік – це не один-два звіти, це система звітів, яка відображає в повній мірі фінансовий стан компанії. А якщо будемо говорити про управлінську функцію, то це не тільки фінансові показники, це такі показники і інші, такі як кількість заявок, кількість продаж, конверсії і так далі. І для кожного бізнесу вони свої. Не можна взяти, скопіювати з одного бізнесу і вставити інші, тому що те, що підходить для виробництва, воно зовсім не підходить для інтернет-магазину і навпаки. Але знову ж таки, для одного достатньо буде один-два звіти, і вони будуть відображати майже дев'яносто дев'ять відсотків всієї інформації. А для когось іншого необхідно чотири, п'ять, шість звітів, які будуть відображати самі ключові показники. І так, з якого звіту необхідно розпочинати? А розпочинати необхідно із обліку грошей, це рух грошових коштів або кешфлоу. Це саме просте, з чого необх-, з чого можна розпочати, але це не так просто, як здається на перший погляд, тому що тут існують певні правила. І перше, це доходи необхідно розділити по направленнях. Тобто це може бути по проектах, по групах товарів, по товарам, по послугах. Не потрібно все змішувати в один потік. Наступне, витрати необхідно розділити на конкретні і зрозумілі статті витрат, щоб не задавати додаткових запитань. Наступне, облік необхідно вести по всім, по кожному рахунках. Це може бути карти, це можуть бути рахунки, це може бути готівка, це може бути каса і так далі. Наступне, четверте. Облік вести по трьох операціях. Це може бути е, дохід, тобто прихід, платежі. Далі це можуть бути витрати і далі це може бути переміщення. Переміщення – це коли ми з одного свого банківського рахунку переміщаємо кошти в інший банківський рахунок. І п'яте – це не змішувати грошові потоки, такі, наприклад, як кредитні кошти, інвестиційні кошти, не змішувати їх із операційними. І виконання оцих п'ять базових правил вже дасть правильний облік грошей і е, на дев'яносто відсотків правильне розуміння фінансового стану компанії. А що далі? А далі це комплекс. Далі це е, звіт по прибутках та збитках, це пі ен ел, це запаси на складі, це дебіторка, це кредиторка, це бюджетування, це план-факт-аналіз і фінансова модель. Далі це все збираємо в єдину систему звітів і виводимо дашборди для аналітики.
Пріоритети залежать від специфіки бізнесу і від поставлених завдань. Тому, якщо вам це все цікаво, якщо ви хочете оцифрувати свій бізнес, якщо ви хочете е, виявляти слабкі місця, якщо ви хочете знаходити точки росту прибутку з допомогою оцифровки, залишайте заявку на безкоштовну консультацію зі мною. Пишіть мені, потрібна консультація.